Вітаю, колеги! З вами я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Оплата лікарняного працівнику за двома місцями роботи за сумісництвом. Як порахувати та сформувати заяву розрахунок. Перед тим, як ми розглянемо консультацію пенсійного фонду, я вам нагадаю, що сумісництво – це є окремий трудовий договір. На нього укладається окремий письмовий трудовий договір або видається, якщо мова про усний трудовий договір, видається наказ про прийняття на роботу. Отже, якщо навіть у вас є зовнішній сумісник або внутрішній сумісник, ви маєте на цю посаду оформити окремий трудовий договір. Не так часто, але трапляються на практиці ситуації, коли на одному підприємстві, тобто у одного роботодавця, є внутрішній сумісник, тобто має він основне місце роботи і внутрішнє сумісництво, тобто це дві різні посади, два різних трудових договори, які оплачуються кожний за своїми умовами. Не так часто, але також трапляється ситуація, коли у одного роботодавця є декілька місць за внутрішнім сумісництвом. І тоді бухгалтер задає питання, чи кадровик, чи бухгалтер, а як мені це оформити? А бухгалтер каже, а як мені це показати в податковому розрахунку, якщо у мене є два, дві посади за внутрішнім сумісництвом? Як я маю заповнити Д п'ять, як я маю заповнити Д один? І от коли мова заходить до лікарняного, відповідно виникає питання, а як оплатити такий лікарняний і подати заявку? І от саме з цього останнього питання Пенсійний фонд в листі від двадцять четвертого липня двадцять п'ятого року номер двадцять вісім нуль два нуль тридцять чотириста один вісім дріб чотириста дев'яносто один тридцять два пояснив, що у разі настання страхового випадку у працівника, який працює у одного роботодавця за декількома місцями роботи за сумісництвом, рішення про призначення страхової виплати приймається по кожній посаді застрахованої особи окремо. Отже, керівник або уповноважена особа, або комісія соціального страхування, у кого який формат є, опрацьовуючи лікарняний, має що? Прийняти за кожним місцем роботи рішення щодо призначення допомоги. Відразу хочу зазначити, що коли ви будете бачити в кабінеті страхувальника лікарняний, ви будете бачити сформований лікарняний, принаймні електронний лікарняний, з його унікальним номером за основним місцем роботи. Що ви будете бачити за сумісництвом? За сумісництвом буде зазначатися цифрова копія. Це та ж сама, цей самий унікальний номер, але після останньої циферки буде стояти через дефіс ще одна циферка, у когось один. А якщо у вас два сумісництва, то буде стояти, мав би стояти один, два, три, чотири, коли так буде.
Коли видається цифрова копія на кожного страхувальника, тобто мова йде про зовнішнє сумісництво. А якщо у вас внутрішнє сумісництво, вам буде яка стояти циферка? На всі лікарняні, які будуть формуватися е, за внутрішнім сумісництвом. Скільки буде цифрових копій? Одна, тому що ви будете е, один страхувальник. І тому, маючи два трудових договори за внутрішнім сумісництвом, у вас в кабінеті страхувальника буде сформований, буде сформована електронна копія листка непрацездатності з циферкою один. Тобто це буде цифрова копія. Тобто на два місця роботи за сумісництвом у вас буде сформований один лікарняний. Саме про це нам говорить Пенсійний фонд, але ми маємо його опрацювати і винести рішення про призначення допомоги за однією посадою за сумісництвом і за другою посадою за сумісництвом, тобто рішення окремі, плюс рішення за основним місцем роботи, тобто їх фактично буде три. В разі, коли на момент настання страхового випадку застрахована особа працює за сумісництвом, обчислення середнього заробітку, суми заробітної плати здійснюється страхувальником окремо за основним місцем роботи, за сумісництвом та за місцями провадження іншого виду діяльності. Так передбачено в пункті тридцятому порядку дванадцять шістдесят шість, за яким ми розраховуємо середній заробіток для оплати лікарняних. Отже, розрахунковий період в такому разі визначається за кожним місцем роботи окремо. Отже, три трудових договори, один за основним місцем роботи і два за внутрішнім сумісництвом. В межах кожних трудових договорів ми будемо проводити окремо свій розрахунок середнього заробітку, виходячи із розрахункового періоду по кожній посаді і заробітної плати. Оскільки роботодавцю за двома місцями роботи за сумісництвом був сформований один листок непрацездатності з одною цифровою копією, да, одна цифрова копія, то для отримання фінансування страхової виплати необхідно сформувати заяву розрахунок, до якої включити загальну суму страхової виплати, що складається з окремо розрахованих страхових виплат за двома місцями роботи за сумісництвом. При цьому до поданої заяви розрахунку необхідно подати окремі розрахунки за цими місцями роботи. А отже, що у нас буде з вами? А ми маємо, знову-таки, підсумуємо, винести рішення за кожною з посад, в тому числі за кожною з посад за внутрішнім сумісництвом. Бухгалтер розраховує середній заробіток за кожною із посад, в тому числі за кожною з посад окремо за внутрішнім сумісництвом. І коли буде складатися заява розрахуночок, вона буде складатися в межах внутрішнього сумісництва одна.
Сума в неї буде зазначатися загальна, яка буде складатися із заробітної плати за однією посадою, за першою посадою сумісництва внутрішнього і другою посадою сумісництва. Чому так? Тому що, коли ми, пам'ятаєте, коли ми з вами заповнюємо додаточок перший податкового розрахунку, внутрішнє сумісництво відображається окремим рядочком, але не відображається в межах посади. І тому буде схлопнута сума. І відповідно, для того, щоб, а це буде видно, що це буде лікарняний сумісника. І тому в даному випадку треба буде подавати до заяви розрахуночку, прикріплювати окремо розрахунки за цими місцями роботи, для того, щоб пенсійний фонд міг порахувати, відповідно проконтролювати порядок нарахування. Врахуйте цю консультацію. Ті роботодавці, у яких є складна ситуація з внутрішнім сумісництвом, тобто є більше однієї посади за внутрішнім сумісництвом.